Всім привіт, любі друзі, з вами Yuriy Negativ. Дивіться, маю до вас таке прохання. Накидайте мені, будь ласка, ідей для зйомок відео. Це можуть бути не тільки ігри, це можуть бути різні тематики, різні взагалі жанри. Може ви, не може, а точно, як мої підписники, ви бачите мене краще в якихось от реально різних рубриках, різних жанрах, взагалі в різному. Це не тільки ігри, це можуть бути ті самі реакції, які я знімаю на Twitch, це можуть бути ті самі автоогляди. Може, ви маєте якісь такі реально таку ідею гарну, щоб якось я інакше просто навіть так само знімав ті ігри. Може, менше стрімів, більше відео. Може, якісь, наприклад, ви мені запропонуєте челенджі. Наприклад, за хвилину часу мусиш там, наприклад, підтягнутися 10 разів на турніку, там 10 разів на брусях і присісти 10 разів, наприклад. Ну, це просто приклад. Або за 10 секунд мусиш наламати сухих 10 гілочок. Будь-що. Ну, типу, реально подумайте, що би ви могли запропонувати мені. Отаке, щоб вам було цікавіше, ви от реально бачите мене краще в якоїсь іншій рубриці, чи якомусь іншому жанрі. Так що дуже-дуже вам сильно буду вдячний за будь-які ідеї. Не полінуйтеся перейти в коментарі, написати там свою ідею. Якщо хтось з вас побачить, ця вже ідея написана, просто поставте лайк тому коментарю, щоб я знав, що оце реально залітає, оце ви хочете бачити в моєму виконанні. Так що підписочку на канал, вподобаєчку. З вами був Yuriy Negativ. Гарного вам недільного дня, або коли ви дивитесь, взагалі гарної вам, легкої, промислової, скажімо так, суботи, але не субота, сьогодні неділя, шучу. Гарного вам місяця, тижня, року, коли ви це дивитесь. З вами був Yuriy Negativ. Слава Україні, тримайтеся, ми переможемо. Бувайте!